Загорілася зірочка в небі, тихий вечір пливе по землі. Я бажаю спокою і хліба, караоке родині моїй.
Пахне в хаті святкова ялинка, і постелено сіна покос.
Помовчіте ви, люди, хвилинку, народився Спаситель Христос.
Помовчіте, помовчіте хвилинку, народився Спаситель, народився Христос.
Радість щира панує довкола, на весь світ ясна свічко палай. Подарунки розносить веселий Дід Мороз і святий Миколай.
І збираються гості на свято, як птахи в гомінливих гаях.
Добрий вечір тобі, добрий вечір, караока родина моя.
Добрий вечір, тобі добрий вечір, караока родина, родина моя. Добрий вечір, тобі добрий вечір, щедрий вечір, родина, караока моя.
Хай в день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
І ми разом нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо.
Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим.
Пречистая Діва сина породила,
ой, так, так Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Від куті і до Різдва хай Бог дарує вам добра, щоб колядки скрізь лунали, Христа Бога прославляли. А якщо чогось ще треба, нехай Господь пошле вам з неба. А чого ж нам, люди, треба? Ваня, що ти хочеш?
10 і
Що? Ай, вибачте, пардон, щоб у банку та в кишені у нас були гривні та зелені. На подвір'ї і в гаражі, і на марки. Казав Ваня, це мені підказував, хоч би 10 круті. Щоб сало рохкало в коморі, щоб не було лихої долі, щоб щастя нам не лізло боком. Коротше, всіх вас з Новим роком і з Різдвом Христовим!
Дякую, і вас також.
Коляда, коляда, ой, коляда, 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 коляда. Я прийшла коляда, провісниця Рождества, ой, люлі, люлі, провісниця Рождества. Я прийшла коляда, та й по вулиці гулять, ой, люлі, люлі, та й по вулиці гулять, ой, по вулиці гулять, коляду прославлять. Радуйся, радуйся, Марія, Приснодіва, день Христа, Рождество твоє. Радуйся, радуйся, Марія, Приснодіва, день Христа, Рождество твоє.
Я прийшла коляда, та й по вулиці гулять, ой, люлі, люлі, коляду розсипать.
А парубки жартують, коляду роздають, ой, люлі, люлі, коляду роздають. Кому бублик, кому два, а Іванку півтора. Радуйся, радуйся, Марія, Приснодіва, день Христа, Рождество твоє. Радуйся, радуйся, Марія, Приснодіва, день Христа, Рождество твоє.
Здоров'я всій вашій родині, нехай Господь вам принесе і білий янгол цілу скриню здоров'я, щастя принесе.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють.
З Різдвом вас!
Дякую вас також.
Дякуємо, дякуємо.